Російського прем'єра Путіна освистала публіка. Сталося це на спорткомплексі «Олімпійський» у Москві. І все це наживо транслював федеральний телеканал.
Очень серьезно. И сейчас то, что его практически под руки он уносит с ринга, это, конечно, большой грех.
Putin приїхав на спортивну арену подивитися бій. Хто кращий, з'ясовували чемпіон світу зі змішаних єдиноборств росіянин Федор Ємельяненко та американець Джеф Монсон.
Ну а сейчас
Перемога за рішенням суддів дісталася російському спортсмену. Його й вийшов привітати Putin. Та щойно він з'явився на рингу, публіка несхвально загула і почала свистіти. Цього вечора на трибунах зібралося більше 20 тисяч людей. Конфуз наживо транслювало російське телебачення. Такого випадку в політичній кар'єрі Путіна ще не було. Нещодавно експерти Центру стратегічних розробок оприлюднили доповідь, що свідчила, росіян більше не задовольняє героїчний образ Путіна. Про невдоволені настрої серед населення говорили й інші фахівці. Рунет відреагував на інцидент миттєво. Вже за лічені хвилини в мережі з'явився відеоролик під назвою «Путіна усвистали після бою Ємельяненка».
И этот праздник состоялся.
А для тих, хто сумнівається, є й запис очевидців з мобільного телефону. Не забарилася з реакцією і блогосфера. Відомий блогер-опозиціонер Алексій Навальний прокоментував новину так. Ось вона популярність лідера партії шахраїв і злодіїв. Так блогер називає партію «Єдина Росія». Цікаво, чому він думав, що якщо люди люблять бої, то вони й шахраїв зі злодіями мусять любити, іронізує Навальний. З'явилися і користувачі мережі, які запевняли, нічого не було і свисту немає. Не було там ніякого свисту. Новину висмоктано з пальця Навального, стверджує один з коментарів. Та чимало юзерів все ж таки помітили – свист був. Час на пенсію, питає один з коментарів у ЖЖ, а інший жартує. Тепер на такі заходи квитки будуть продавати після політпросвіту у ФСБ.